Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! У цьому відео про смак батату та про маніпуляції, які із цим пов'язані. Якщо говорити про смак батату, то в ньому є дещо спільне, так само як і в ароматі, і дещо відмінне. Спільне – це такий специфічний присмак, аромат, який характерний для всіх сортів, особливо в шкірці біля шкірки. У деяких він виражений більше, а в деяких виражений менше. Цікавим є те, що дуже багато людей, які вперше пробують батат, стверджують, що оцей такий присмак, якийсь аромат, вони для них знайомі. Я теж, коли вперше спробувала, мені це показалося таким знайомим доволі. Я довго згадувала, що ж це таке, оцей присмак, оцей якийсь аромат, що він нагадує мені. І так, на мій погляд, це аромат і такі ноти присмаку розчинної сублімованої кави. Тобто це не означає, що банан на смак такий, як кава, але якщо ви колись от з баночки чи з пачки пробували на смак оцю гранулку кави розчинної, то оці такі ноти, не кавові, а такі ароматичні ноти, присмак, оце щось є таке в бататі. Хоча цілком можливо, що і до кави додають якусь там витяжку з батату, тому що, наприклад, я зустрічала інформацію, що з топінамбуру роблять такі напої, подібні до кавових. Ну, звичайно, там немає кофеїну, але на смак вони дуже нагадують каву. То, можливо, і з батату теж таке роблять. Стосовно смаку, то він дуже різниться залежно від сорту. І це обов'язково слід мати на увазі, вибираючи сорт для посадки, тому що може статися так, що ви вкладете зусилля, будете цілий сезон вирощувати батат, а вирощувати його не так просто, як, скажімо, там картоплю, тому що це теплолюбива культура, і гарно росте він або в теплиці, або на плівці, якою застеляють землю. І може статися так, що ви зусилля прикладали, а смак вас розчарував. Отже, які смаки бувають у батату? Деякі нагадують картоплю, деякі солодкувату картоплю, деякі просто один в один з морквою чи з гарбузою.
Деякі нагадують смак мерзлої картоплі, дуже неприємні, деякі нагадують смак цукрового буряка. В сирому вигляді ви можете зустріти інформацію в інтернеті, що батат смачний в сирому вигляді. Особисто для мене він не дуже смачний, і я думаю, що лише деякі сорти, якщо їх добре приправити спеціями якимись, от по типу корейської моркви, то ще можна їсти. А загалом сирий батат, він нагадує якийсь такий волокнистий і мучнистий коренеплід. От буває часом, що морква піде у стрілку, тобто утворить суцвіття, і вже коренеплід такої моркви таким стає жорстким, волокнистим. Оце щось подібне є в сирому бататі, та ще й ніби в прикуску із сирим пшеничним борошном. Як правило, в сирому вигляді батат вживають або переконані сироїди, або люди, які мають там якісь захворювання, наприклад, шлунково-кишкового тракту, і з лікувальною метою. Отже, про смак такі загальні речі я розповіла. І далі про маніпуляції. Якщо ви будете читати оголошення на сайтах магазинів або приватні оголошення десь там, скажімо, на OLX, то ви знайдете такі описи, що просто як казка, що батат ніби як горілка, він буває добрий і дуже добрий. Але насправді це не так, і в описі багатьох сортів наявні маніпуляції розраховані на те, щоб людина цей батат або розсаду батату купила. Зараз уже починається тепло і дуже багато оголошень є про продаж розсади. І от людина, спокусившись на таке оголошення, може придбати розсаду сортів, які їй потім не сподобаються. Я, звичайно, не пробувала всіх існуючих сортів батату, але можу сказати таке. От коли я спочатку <laughs> задумувалася над вирощуванням батату, читала описи сортів, мене, наприклад, привабив такий сорт, як Лос-Анджелес. Я прочитала, що це там провідний такий сорт, що в світі його так купують багато, і велика кількість площ зайнята саме під сортом Лос-Анджелес. Спробувала його в сирому вигляді, він нагадує моркву, причому Не аж таку дуже вже волокнисту, бо є сорти такі, що просто як дерев'янисті, їх навіть різати важко. Нагадує моркву. У вареному вигляді, заплющивши очі, ви не відрізните, що це батат. Ви подумаєте, що це морква. В запеченому вигляді він нагадує щось середнє між морквою і гарбузом. І в смаженому вигляді він нагадує гарбуз. Виникає логічне питання, для чого прикладати багато зусиль, щоб виростити таке, що нагадує моркву чи гарбуз? Я, наприклад, сенсу в цьому не бачу. Тим більше, що є багато дійсно дуже смачних сортів. Далі. Такий сорт, як Вінницький рожевий, ось він на пророщуванні. З описів я зробила такий висновок, що це вже такий старий сорт, хоча він безпроблемний, хоча він гарно росте в Україні, але він такий собі на смак, посередній. Спробувавши, я виявила, що це зовсім не так, це доволі смачний сорт, і зважаючи на відносну простоту у вирощуванні, виникає питання, чому б саме його не вирощувати. Але ви ж знаєте, що чим новіший сорт, тим більше він коштує. Тому про Вінницький рожевий відзиваються отак собі, продавці відзиваються. От, що він такий собі посередній, насправді він доволі смачний і набагато смачніший, зокрема, за сорт Лос-Анджелес. Несмачним сортом, який має до того ж волокна, виявився сорт Порто Амарело. А такі сорти, як Бетті, Боніта і Борегард, виявилися дуже смачними. Ось вони якраз, цей ще не пророщений, а ці два на пророщуванні. Це виявилися такі смачні сорти, причому не лише на мій погляд, а на погляд багатьох людей. Неочікувано смачним, навіть із тих, що я пробувала, найсмачнішим, виявився старий відомий сорт Purple. До речі, я мала невеличку таку його бульбу чи коренеплід, навіть не знаю, як правильно класифікувати. Я відрізала меншу половину, спробувала, а іншу заклала на пророщування. Але перед цим цей коренеплід лежав у мене на підвіконні, і цей зріз такий зробився твердим, закоркувався. Ось він випустив один пагінець. Ну, це невеликий, нематочний коренеплід, але мені, щоб розмножити, його вистачить. До того ж, пурпел, він корисний, тому що фіолетовий і містить антоціани.
А ось цей коренеплід, він був таким перекрученим і складався з трьох частин. Ось одна, друга і була ще третя. Я відрізала, третю спробувала. Це поклала просто в кухні на підвіконня, він закоркувався. І я думаю, що він так само буде проростати без жодних проблем. Отже, зважаючи на те, що батат у нас мало поширена культура, зважаючи на те, що продавці батату дають багато такої маніпуляційної інформації, спрямованої передусім на те, щоб люди купували найновіші, найдорожчі сорти, я раджу тим, хто хоче вирощувати батат, спробувати. Спробуйте той сорт і тоді лише вирощуйте, щоб не було так, що ви цілий сезон працюєте намарно, а потім ваш врожай поїдають якісь сільськогосподарські тварини, чи ви його викидаєте. Тому що в інформації, яка присутня у відкритих джерелах, є багато маніпуляцій. До речі, не лише на сайтах, а на різних форумах, тому що завсідниками цих форумів теж часто густо є самі продавці батату. А буває так, що людина виростила батат, він їй не сподобався, і вона, щоб мати матеріальну користь, вирішує його продати. В описі, звісно ж, пише, що це такий чудовий, пречудовий сорт. Тому, якщо надумали вирощувати батат, обирайте сорти лише після того, коли ви їх спробуєте. Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!